Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розучимо нову вправу. Вправу з брязкальцями. Ви можете взяти ваші шумові коробочки або брязкальця. Ось у мене сьогодні це будуть маракас. І будемо робити саме такі рухи. Ми з вами будемо ховати наші брязкальця і робити пружиночку. Давайте разом зі мною ось так присідаємо, але не повністю, легесенько. Молодці. Та грати. Давайте ще раз заховали. Робимо легесеньку пружиночку. Молодці. І знову граємо. А тепер давайте під музику. Заховали, робимо пружиночку. Граємо. Заховали. Граємо. Заховали. Граємо. Заховали. Граємо. Молодці! Дітки, а послухайте, будь ласка, хто до вас сьогодні у гості завітає.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятко Пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Привіт, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалася моя музика. А ви здогадались, хто я? Так, молодці, я лисичка-сестричка. А пісня називається "Я лисичка, я сестричка". А написав цю пісню Микола Лисенко. Я сподіваюсь, вам до вподоби була моя пісенька. До побачення, дітки!